Добрий день, любі друзі! Відгадайте, будь ласка, загадку. Лісом він котився з ревом, і в кущі, траву, дерева, а коли напився води, стих і згаснув назавжди. Вірно, це вогонь. Вогонь наш друг і наш ворог. Вогонь надійний помічник та друг людини. Це він рухає тепловози, теплоходи, допомагає людині освоювати космос. Він готує нам смачні страви, гріє в холодну пору року. Але якщо гратися з вогнем, він стане злим, небезпечним та може завдати багато горя. Скажіть, а від чого можуть бути пожежі в лісі? Від незагашеного багаття, від кинутого сірника або недопалка, від спалювання сухої трави. Що потрібно робити, якщо пожежа трапилась в лісі? Викликати пожежну службу за телефоном 101. Вірно, молодці, пожежники – це люди, які гасять пожежі. А яка техніка допомагає пожежникам? Пожежна машина. Ця машина велика за розміром, має червоний колір. А червона вона, щоб всі ще здалеку бачили, що їде пожежна машина, і поступалися дорогою. Червоний колір – колір пожежі. Ще в машини є сирена, якою пожежники повідомляють про приближення машини. Також машина має довгу розкладну драбину, ємкість для води та довгий пожежний рукав. Сьогодні ми зліпимо з пластиліну пожежну машину. Для цієї роботи нам знадобляться такі кольори: жовтий, чорний, білий, червоний та фіолетовий, білий картон, дощечка та стека. Беремо для початку заздалегідь вже вирізану з картону корпус машини. Беремо червоний пластилін, відщипуємо шматочок, притискаємо та розтягуємо по всій поверхні, зафарбовуючи її. Тепер беремо шматочок фіолетового пластиліну, відрізаємо шматочок та розминаємо, скочуємо у кульку, сплющуємо та формуємо квадрат. Це вікно у кабіні водія та пожежника. Кріпимо вікно до корпусу. Беремо жовтенький пластилін, скочуємо його у кульку та сплющуємо. Це буде наша мигалка. Також кріпимо зверху машини. Тепер робимо фари. Відщіпуємо шматочок пластиліну, скочуємо у кульку Та кріпимо спереду та ззаду. Беремо чорний пластилін, відрізаємо два шматочки, скочуємо його у кульку. Це будуть наші колеса. Сплющуємо та кріпимо до машини.
Тепер беремо білий пластилін та робимо диски. Відщіпуємо шматочок пластиліну білого. Також скочуємо у кульку та сплющуємо. Беремо білий пластилін та робимо драбину. Відриваємо шматочки та скочуємо їх у ковбаски.
Ось така гарна пожежна машина у нас з вами вийшла. З нетерпінням чекаю на ваші роботи. До побачення, мої любі!